Вітаю, друзі. План перемоги Зеленського, який, як відомо, складається з 5 пунктів, має ще один пункт, який фактично свідчить про бажання Зеленського та його шапіто розпродати стратегічні запаси сировини з надр України іноземним інвесторам. І, як на мене, цей пункт плану становить пряму загрозу для національної безпеки України. Але цілком ймовірно, що до того моменту, поки дійде до відповідних угод із іноземними інвесторами, і розпродавати вже буде нічого, тому що всі стратегічні запаси Зеленський та його шапіто вже розпродадуть. І ось 15 жовтня 2024 року на сайті видання «Еспресо» з'явилася дуже цікава стаття українського експерта у сфері сировинних матеріалів, газу, нафти та інших Михайла Гончара, який дуже давно досліджує відповідну тему. І фактично це скандальний матеріал. На жаль, я не чув, щоб він отримав відповідний суспільний резонанс серед громадськості. Тому про це слід поговорити, як на мене. Отже, що сталося? Сталося те, що Україна приватизувала об'єднану гірничо-хімічну компанію, яка є найбільшим українським виробником титану, яка добуває титанову руду і збагачує титанову руду. Було проведено приватизаційний аукціон, і 100% акцій єдиному учаснику ТОВ «Цемін Україна», яку пов'язують із азербайджанським капіталом, але досить своєрідним радником Ільхама Алієва, і через нього проводять зв'язки до Російської Федерації. Так от, цьому товариству було продано 100% акцій Об'єднаної гірничо-хімічної компанії за майже 4 мільярди гривень, всього майже мільярд доларів. І відповідно, що ми отримуємо в результаті? В результаті ми отримуємо, що наша титанова сировина може потрапляти через відповідні ланцюжки постачання до Російської Федерації, і титан – це дуже потрібна сировина для військової промисловості. Відповідно, з нашої ж сировини в Російській Федерації вироблятимуть озброєння, яке вбиватиме в подальшому наших воїнів. Тому все це відбувається на тлі дуже таких специфічних домовленостей Зеленського та його шапіто. Нагадаємо собі. Якщо ви пам'ятаєте, в нас був скандал із тим, з Угорщиною, про те, що Україна заблокувала постачання нафти на угорські нафтопереробні заводи, тому що її постачав Лукойл. Потім скандал стих, і врешті-решт домовилися про що? Про те, що відбувається транзит тієї ж російської нафти, але вже тепер від імені угорської компанії, яка підписує акти приймання передачі на кордоні між Російською Федерацією та Україною. І в подальшому ця нафта вже ніби як угорська постачається через територію України. На цій угоді, як писали, Російська Федерація отримає доходу, прибутку я не знаю, але доходу близько 6 мільярдів доларів. Крім того, зараз ведуться перемовини про заміщення нібито азербайджанським газом російського газу і продовження контракту на транзит газу, хоча фактично це буде російський газ. Тобто азербайджанський газ постачатиметься в газотранспортну систему Російської Федерації. Після цього, проходячи через територію Російської Федерації, він через територію України постачатиметься до Європейського Союзу. Отже, фактично, це теж сприятиме інтересам Російської Федерації. І зараз, як ми знаємо, Азербайджан взяв курс на зближення із Російською Федерацією, з Туреччиною. Все це східні країни, які ніколи не займають однозначної позиції. І, відповідно, в цьому контексті ми маємо констатувати, що в умовах війни Зеленський та його шапіто продовжують творити свої чорні справи на розпродаж національних активів за безцінь і сумнівним покупцям. Тобто хтось на війні вмирає, а хтось на війні продовжує заробляти. І в цьому контексті також згадуються ці брехливі твердження Зеленського під час передвиборчої кампанії, коли він говорив про те, що Порошенко, мовляв, заробляє на крові. Так як заробляє на крові Зеленський, ніхто ще в історії України не заробляв. Слава Україні!